Ви тільки послухайте, як депутат відповів активістці.
Світлана, а ви от коли пишете кляузи, що я персонально на мене, що я не приймаю рішення, блокую щось, ви, ну, совість спите нормально?
У мене не було звинувачень, що ви рішення не приймаєте. У мене було...
Що я блокую, там ще щось. От, ну, сон нормальний?
Ні, ні.
На відео Денис Москаль, голова із питань екологічної політики у міськраді столиці. Схоже, що темні 90-ті таки повертаються до Києва, а якщо точніше, то до Київради і її депутатів. Ця ситуація сталася тиждень тому на екологічній комісії, де виносили, зокрема, питання розчистки озера Синього на Виноградарі. Давайте послухаємо увесь діалог, щоб не виривати з контексту.
Дякую, прошу.
Добрий день, Світлана Ісаєва, активіст громадський. Щодо озера Синього, я хочу сказати, що це не просто як забаганка громади, що витрачено вже було, якщо не помиляюсь, 20 мільйонів гривень, так? І якщо роботи не будуть продовжені, то ці 20 мільйонів гривень і результат ми, власне, втратимо, тому що ми маємо по 10 метрів насипи біля озера, які через опади сповзають у саме озеро, іде ерозія ґрунту без продовження берегоукріплення. Ну і ми, в принципі, сподівалися на меценатську підтримку, тому що розуміємо, що, скоріш за все, не отримаємо фінансування. І навіть це ми не можемо отримати, щоб отримати результат розчистки, щоб якесь озеленення зробити, тому що по факту територія озера, навколо озера є будмайданчиком по паперах. Ну, тобто дуже просто, я розумію занепокоєність депутатів щодо ситуації з Либіддю, це справедливі питання, але наголошую на те, що це дуже важливо. І втрата 20 мільйонів – це, в принципі, також буде велика втрата. Дякую.
Світлана, а ви от коли пишете кляузи, що я персонально на мене, що я не приймаю рішення, блокую щось, ви, ну, совість спите нормально?
Пане Денис Денисович, по-перше, я не пишу кляузи, а я пишу звернення і маю на це право як громадянка. І якщо у вас чисто по тексту є якісь запитання особисто до мене, у мене не було звинувачень, що ви рішення не приймаєте. У мене було...
Що я блокую, там ще щось. От, ну, сон нормальний, все добре.
Ні, ні. Якщо ви маєте на увазі моє звернення, то у мене було питання щодо того, що один раз на місяць комісія має збиратися або за потребою. Питання щодо фонду не вирішено. Наразі червень, і такого ще не було, я не пам'ятаю, щоб таке було, може таке і було, що фонд не був проголосований. І не збираються, наприклад, 2 чи 3 рази на місяць комісія, а збирається один раз на місяць. В березні взагалі не збиралась комісія.
Я вдячний, що ви так активно слідкуєте і уважно за роботою комісії. Ми працюємо чітко згідно регламенту.
Добре, ну але в березні ж не було засідання.
І регламентна комісія вам дала відповідь. Ви почитали її?
Так, прочитала. Якщо у вас є питання до мене, ми можемо це обговорити на комісії.
Добре.
Я маю право на звернення.
Шановні колеги, прошу Зеленбуд. Та, пані Юль.
І хоча активістка Світлана Ісаєва могла негативно відгукуватись про Москаля у соціальних мережах, текст звернення вона опублікувала, і там немає жодних наклепів, тільки занепокоєння і скарги про роботу комісії та її голови, що ви можете прочитати і самі. Цікаво, що саме герой нашого відео Денис Москаль раніше був директором ТОВ «Каштанове місто», яке орендувало усю територію багатостраждального озера під забудову. Обов'язково пишіть у коментарі, що ви думаєте з приводу такої поведінки у депутатів.